Цьогоріч літо і початок осені стали особливими, особливими для наших і аграріїв, які з нетерпінням чекають, коли ж прийдуть дощі, щоб провести посівну кампанію. Яким же було літо з точки зору наших науковців? Про це нам зараз розповідає агрометеоролог агрометеостанції Миронівка Ольга Ходир.
Літо, яке цього року почалось тринадцятого травня, характеризувалось переважно підвищеним температурним режимом. Середньодекадні температури повітря коливались у межах вісімнадцяти-двадцяти чотирьох градусів тепла і більшість часу, о, здебільшого перевищували норму на нуль три-шість градусів. Лише друга декада червня та третя декада липня виявились на нуль два та два градуса нижчими за норму. Максимальна температура повітря за літній період, е, сягнула тридцяти шести градусів тепла, сталося це двадцять дев'ятого серпня. Поверхня ґрунту нагрівалась до максимальної температури шістдесят дев'ять градусів, сталося це двадцять другого червня. Мінімальна температура повітря та поверхні ґрунту знижувалась до п'яти градусів тепла четвертого червня. Закінчилось кліматичне літо другого жовтня з переходом середньодобової температури повітря через плюс п'ятнадцять градусів в бік зниження, що на три тижні пізніше звичайного. Тривало літо сто сорок три дні замість звичайних сто чотирнадцять. І про температурні рекорди цього року. За літній період дві тисячі двадцять третього року зафіксовано декілька температурних рекордів. двадцять дев'ятого серпня, двадцять п'ятого та тридцятого вересня максимальна температура повітря сягнула рекордних позначок, піднявшись до тридцяти шести, двадцяти дев'яти та двадцяти семи градусів тепла відповідно. вісімнадцятого липня та тридцятого серпня зафіксовано найбільш високі за весь період спостережень мінімальні температури повітря. двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня зафіксовано найбільш високі середньодобові температури. Давайте про опади і запаси продуктивної вологи. Літній період характеризувався нерівномірним випадінням опадів. З початку періоду, е, упродовж півтора місяця спостерігалась суха погода. Надалі з кінця червня і весь липень опади були частими та істотними. Що стосується серпня і вересня, жодного істотного дощу за цей період не випало. За два місяця, е, зафіксовано лише дванадцять міліметрів опадів, що склало одинадцять відсотків від норми. Окремі господарства району розпочали сівбу озимої пшениці ще на початку вересня в майже сухий ґрунт.
Посівна кампанія триває. Всі ми сподіваємося на довгоочікувані дощі, які поповнять вологозапаси в ґрунті. І озима пшениця пізніх строків сівби війде в зиму в хорошому стані. Незважаючи на всі негаразди природи, які дарує нам осінь цього року, ми бажаємо аграріям гарних врожаїв, а нам усім перемоги.